Вітаємо вас у нас у Нижньому Березі, у нашій школі. Сьогодні такий буде гарний турнір, але ми б хотіли разом з вами почати цей турнір з молитви за мир в Україні і за наших воїнів, які зараз на сході захищають наші кордони, для того, щоб ми тут сміялися, раділи, для того, щоб ми тут грали у м'яч.
Сьогодні у спортсменів свято, а в нашій школі їх багато сміливих, веселих і мужніх, кмітливих, шляхетних і дружніх. Їх ми раді привітати та здоров'я побажати.
Христос народився, дорогі діти, шановні вчителі, педагоги. Я радий вітати вас сьогодні на розпочатку турніру, який буде проводитися на базі вашої школи. В першу чергу хотів би привітати всіх з різдвяними святами, з Новим роком, побажати вам в цьому році всім успіхів, наснаги, щоб всі ваші мрії, задуми, які ви маєте, щоб вони цього року втілилися в життя.
Допоки український народ буде колядувати і допоки будуть писатися писанки, буде існувати світ, буде життя. І я щиро хочу вас сьогодні привітати у час Різдвяних свят з, велико... з різдвяними святами, дочекати нам всіх великодніх свят. Але до того часу, щоб у нас були добрі успіхи у навчанні, у спорті, у вихованні.
Привітайте, браття, в спорті ви найкращі, щоб перемагали і медалі брали всі спортсмени наші, щоб змагання і чемпіонати всім нам вигравати, славу здобувати, школу прославляти.
Дозвольте щиро і від душі привітати вас з проведенням турніру з міні футболу, присвячено Різдвяним святам. Побажати вам, перш за все, перемоги, перемоги. А для того, щоб її здобути, значить, треба показати свою майстерність, витривалість і вміння боротися до кінця.
Христос народився! Всечесний Отче, шановні представники районної влади, шановні вчителі, наставники, шановні спортсмени. Перше, що хочу сказати, це привітати вас, і вже ці вітання звучали, з Новим роком, з різдвяними праздниками і всіх, усіх вам благ, сповнення ваших мрій у наступному цьому сімнадцятому році. А спортсменам я тільки зичу перемоги. Ви покажете сьогодні свою силу, витримку, уміння і досконалість. А досконалість – це ваше життя, це ваш фізичний розвиток.
Христос народився.
Отче, дорогі наші спортсмени, діти, всі присутні, я вас щиро хочу всіх привітати з різдвяними святами, побажати вам міцного здоров'я, такого як, як йорданська вода, гарних вам успіхів у нашому турнірі і нехай переможе сильніший. А зараз...